На подвір'ї будинку, що постраждав від російської ракетної атаки, працює виїзний центр надання адміністративних послуг. Фахівці центру щодня з 10 до 19 години безкоштовно консультують мешканців, говорить адміністратор Давид Тишков.
Найчастіші питання, це з якими звертаються постраждалі громадяни, це є відновлення документів саме на право власності. Ми надаємо первинні консультації, як це можна зробити самостійно через портал Дія, або вже скеруємо їх за детальнішою консультацією у ЦНАПи по місту. Плюс пишуть заяви на пошкоджені вікна, на пошкоджені двері.
Тетяна Уфімцева – одна з тих, чиє житло постраждало. Дівчина каже, що тепер проживає у знайомих. Однак щодня приходить на подвір'я зруйнованого будинку, аби забрати вцілілі речі. Тут же на лавці вона працює з ноутбуком, розповідає про збитки.
Пошкодження – це повністю розвалена майже криша, там всі тріщини, зсунутий дах, обвалення було скло, все полетіло внутрь, все посікло, умовно кажучи. В принципі, перекриття ціле, але ще не впевнені, якраз комісія проводиться.
Вибухова хвиля пошкодила також 11 гуртожитків університету «Львівська політехніка». На сайті вишу опублікували реквізити для пожертв для допомоги у відновленні. Збитки оцінюють у 12 мільйонів гривень, зазначає директор студентського містечка Ігор Гельжинський.
Щоб ви розуміли, це 1079 вікон, яких ми зараз вже підрахували в наших гуртожитках. 363 дверей, які поклало, вирвало. Працюємо з декількома фондами, і які, в принципі, ну, дали нам якусь надію, що це буде зроблено їхніми силами, але ще кінцевого якоїсь конкретики немає.
Дехто з постраждалих від ракетного удару по Львову досі перебуває у лікарні. Минулого тижня до медиків звернулося понад 30 людей, говорить заступник медичного директора одного з медзакладів Віталій Колодій.
До нас привозили значну кількість пацієнтів. Було госпіталізовано в одну з наших лікарень четверо пацієнтів, в іншу госпіталізовано двоє пацієнтів. На даний час одна пацієнтка залишається на стаціонарному лікуванні, всі інші пацієнти отримали допомогу, успішно виписані на амбулаторне лікування. Пацієнтка, яка залишається в нас в установі, готується до операційного втручання.
Нагадаю, в ніч з 5 на 6 липня Росія вдарила ракетами «Калібр» по Львову. Одна з ракет влучила у житловий будинок, внаслідок чого загинули 10 людей. 10 липня на позачерговій сесії депутати затвердили програму ліквідації наслідків надзвичайної ситуації, йдеться на сайті Львівської міської ради. Повідомляється, що документ дає змогу проводити аварійно-відновлювальні роботи у пошкоджених помешканнях та надати компенсації відселеним мешканцям за оренду житла. Ольга Іващук, Володимир Стадник, Суспільне, Новини Львів.